Чи не єдиний в області нерозпайований колгосп знаходиться на території Шубківської сільської ради. Ще у 2009 році розпочалась приватизація цього господарства. Тоді список його майбутніх акціонерів налічував 395 осіб, а сьогодні 120 із них вже немає в живих. Решта ж відчайдухів досі оббивають пороги чиновників та різних відомств, аби отримати право користуватись своєю ж землею.
Як люди людям дають чи гроші, чи зерно, хай так само нам дають. Ми заробили ми, тут я за 40 років заробив я. Так само жінка моя теж робить, робила 40 років, навіть більше. Теж хай ми получимо, не получимо, ми, хай діти получать.
Закон дозволяє їм отримати паї безкоштовно, але при цьому люди зобов'язані сплатити ПДВ у розмірі 20% від загальної вартості. Коли колгосп перетворювали в ПАТ, одразу ж провели інвентаризацію всього майна. Тоді його оцінили на більш як 8 мільйонів гривень. Відтак акціонери, а це в основному люди пенсійного віку, щоб отримати паї, мали б сплатити десь по 6 тисяч гривень податку.
Але на стан майна, який був 5 років тому <laughs> назад, і сьогодні, це дуже велика різниця. Ферми розрушені, там дерева ростуть. І треба робити фактично, щоб реальну вартість, реальний податок люди платили, треба провести переоцінку цього майна. Воно не відповідає 8 мільйонам, це всі бачать.
На що в обласному відділенні фонду держмайна відповідають, мовляв, провести переоцінку законодавством не заборонено, але й не передбачено.
На жаль, такого не передбачено, щоб можна зменшити статутний фонд цього товариства. Ви добре знаєте, що є такі господарські товариства, де майна ноль, а статутний капітал зафіксований чітко, на нього випущені акції. І ніхто цього робити не буде.
Бездіяльність чиновників за 5 років бюрократичної тяганини вкрай дістала людей.
Ну ви ж воюєте самі між собою там в фонді держмайна. То одного призначайте, то другого, то третього. Це ваша позиція. Ви нічого по місту, по області не рішаєте.
Відбувається певний саботаж і небажання деяких, можливо, осіб чи структур зробити розпаювання і віддати людям ту землю, яка насправді їм належить.
Круглий стіл за участю чиновників та селян мав на меті виробити бодай якийсь план розв'язання цієї проблеми. Тривала дискусія не була результативною, аж доки один із присутніх, який назвався представником канадської фірми, не оголосив свою пропозицію. Підприємство готове заплатити податок замість людей, а за користування землею вони отримували б якісь дивіденди.
Не можна так.
Через те я виявляю цю ініціативу і прошу вас, і ми готові заплатити ПДВ. Найперше поговорити з ініціативною групою, потім із людьми, ми доведемо все, як не має бути.
Присутні визнали, що це найбільш привабливий варіант розвитку подій, а тому будуть над ним працювати. Тим часом народний депутат України Юрій Вознюк надіслав з цього приводу запит у фонд держмайна, і нині всі очікують на нього відповідь. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».